Трагедія, яка сталася в Жовтих Водах цього літа, сколихнула усю Україну. 6 липня ніж від мотокосарки трактора потрапив в голову чотирирічній дитині Данилі, коли він з батьками знаходився на відпочинку. Хлопчик отримав надважку черепно-мозкову травму, знаходився в комі, і ні один лікар не давав йому прогнозів на життя. Проте сталося диво. Дитина вижила і поступово повертається до нормального життя. Про цю трагедію говорили усі ЗМІ країни. Багато небайдужих людей, дізнавшись про нещастя, надавали матеріальну допомогу. Завдяки цьому Данилко був врятований та пройшов двотижневу реабілітацію в реабілітаційному центрі. Спочатку дитина не могла розмовляти, у нього не працювала рука. Пройшло 5 місяців, і сьогодні Данило вже вимовляє окремі слова. Але мозок дитини не захищений. Данилові терміново потрібна операція по установці титанової пластини. Сама лише пластина коштує понад 50 тисяч гривень. А ще потрібні кошти на медикаменти та подальшу реабілітацію. Тож родина Данилка знову потребує допомоги небайдужих людей. Допоможіть малюкові одужати та жити повноцінним життям. Контактні телефони батьків: Василь Володимирович Стулій, телефон 099 527 92 80. А також мати Світлана Миколаївна Мовчан, телефон 099 642 34 03.